Потрібно якнайшвидше досягнути домовленостей з країнами Європейського Союзу, щоб і на його території українські водії не наражалися на штрафні санкції за порушення режиму праці та відпочинку на території нашої держави. Тим паче відповідні прецеденти від Єврокомісії вже були. Стосувалися вони турецьких перевізників після руйнівного землетрусу у цій державі у лютому позаминулого року.
Їм дозволили нарушати по території Турції, а в'їжджати, ці порушення, які вони будуть робити на території Турції, і в'їжджати в Євросоюз, чи куди вони там їдуть, це не буде рахуватися. Що від того, що ми зараз не будемо штрафувати водіїв по Україні? У нас чіпи чорні будуть, при тому, що ви сказали, поміняємо ми закони. Ми будемо в'їжджати до поляків, для них це, що ми зробили ще добре, щоб вони нас штрафували. Можна якось на європейському рівні. Від міністерства знаходиться цей протокол. Ми його привезли на англійській мові.